Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми побуваємо на штурмовій кухні у селі Журат, де дівчата розкажуть про свою волонтерську діяльність.
Наша волонтерська діяльність почалась від початку війни. Ми зрозуміли, що потрібно щось робити, щоб хоч якусь частинку, щоб бути корисними. Спочатку ми почали вдома. У мене на кухні нас було п'ятеро дівчат, і ми зрозуміли, що місця нам буде мало і потрібно щось думати. І тут в мене таке приміщення ззаді магазину, і подумала, ну а чому би і ні? Зорганізували в Вайбері сільську групу, дівчата прийшли, ми зустрілися. І так, кожен щось приніс. І від того часу пішла наша спільна праця. Наші односельчани нам допомагають, хто коштами, хто продуктами, хто руками. Дівчата приходять, в дівчат є діти, не кожен може вдома лишити. Також беруть з собою дітей. Діти тут з нами допомагають, на подвір'ї бавляться. Є в нас волонтери Микола Мазурик і Володимир Качинський. Тому що зготувати – це одне, а доставити до хлопців – це зовсім інший шлях.
Які страви готуєте для хлопців?
Робимо піцу, печемо пиріжки, голубці, вареники не часто, але робимо, печемо печиво,
Картопляні кульки, гречаники, відбивні.
Гречаники, відбивні, та все. Що вони хочуть, ми те стараємося готувати, що вони замовляють.
Навіть бургери готували.
Бургери, та.
бургери, хот-доги.
Паштети пекли печінкові, та.
Паштет печінковий завдяки Ярославу.
А зимою минулого року робили салати, вінігрет навіть. От на святу вечерю все готували, що вони хотіли. Пампушки, кутю, риби різні. І все відправляли, бо хлопцям хочеться домашнього.
І пас.
Два рази організовували ярмарок спеціально тут в селі. Дівчатка готували різні десерти, печиво. І назбирали купу грошей, щоб мати знову на фарш купляти. Все, що потрібно. Плівку от весь час треба загортати, і ті коробки, все люди зносять, і відерка.
Які проблеми виникають у приготуванні або, можливо, якісь труднощі є?
Коли ми сюди перебралися, ми не мали плитки, ми не мали, ну, десь треба газу дістати. То теж нас привезли нам от плитки, ми маємо дві. Приїхав мужчина, каже, я вам балона дам, тут же заправили, і в нас вже проблема закінчилася. Проблеми є з відерками, десь їх треба ж достати, щоб запакувати. Проблеми з коробками, це. Але помалу-помалу ми все Організовуємо, хлопці нам привозять, волонтери привозять, і по чуть-чуть, по чуть-чуть ми маємо що скласти і відправити. Морозилки нам теж спонсорнули оцю морозилку велику, Оліна морозилка, і ми їх включаємо, тому що літо, заморожувати треба. Так само нам дали вакууматор. Проблема була, де достати плівку. Почали по всяких каналах, по інтернету і знайшли, де трошки дешевше, тому що то теж все кошти. Це і ми збору такого не робимо, щоб ну, нам так, ми ярмарками трошки собі допомагаємо. І ми вакуумуємо, і морозимо, і так виходимо з положення.
Боже нам допомагає, і труднощів в нас немає.
Чи зверталися до вас хлопці з подякою?
Так, звичайно.
Так, подяки навіть є, от стоїть гільза, прапора нам передали такими через інтернет подяками.
Прапор нам передали.
Ну і то, звичайно, приємно, і воно надихає чим раз більше, більше, більше працювати.
Також до нас долучилися громада Соколя, вулиця Деревлянська і Грабова, отець Ігор Богачевський і їмось пані Галина. Вони також об'єднали свої громади. Вони готують і вже готові продукти в той день, коли відправляється машина, привозять, і ми також так і нам вони допомагають.
Розкажіть історію з вашої кухні, яка запам'яталася найбільше.
Найбільше от мені запам'яталося то, коли треба було смажити налисники, там все, що ми мали, лаваші, і в нас залишалося буквально 10 яєць, і ну, ми не знали, що робити, а тут жарка вже йде. І ми в нашій групі людям просто написали, що є потреба в яйцях, і ви не повірите, за півгодини нам привезли дуже багато рішоток, і ми були дуже задоволені, і то запам'яталося ну, найбільше, напевно.
Що наші люди в селі найкращі, дружні, завжди готові допомогти, завжди готові підтримати, тому що завдяки нашим небайдужим односельчанам, дівчата також всі є з нашого села, які приходять на кухню, всі допомагають, всі відкликаються, і завдяки нашій згуртованості, нашій
Єдності.
єдності наша сила, що ми тримаємося, ми готуємо. Також дуже дякуємо Віталію Багдасарову, який неодноразово привозив нам продукти. Дякуємо Ярославу Вороновському, який також нам дуже багато допомагає. В нього є велика молода потужна команда, яка мені дуже подобається своєю такою професійністю. В них є Мужчина Брикайло Володимир, який займається ремонтом машин. Він дуже багато відремонтував машин для хлопців на фронт. Є Володя Качинський, який також допомагає, приїжджає до нас, привозить нам і продукти, і від нас забирає, везе до хлопців на фронт. Є дівчатка з Борткова, Папроцька Оля, яка їм допомагає сітками. Також вони є великі молодці. І дуже багато в нас є людей небайдужих, і завжди треба дивитися на тих кращих і тягнутися до тих кращих людей. І, можливо, когось і забули згадати, але ми раді, що ви є в нашому житті, і наша спільна праця переведе до нашої спільної перемоги.
Чи були такі моменти, що вам опускалися руки і ви вже не хотіли працювати?
Ну, мабуть, як і в кожної людини бувають якісь слабинки. Але от я завжди собі кажу, що от Бозя мене любить, посилає мені таких чудових і добрих дівчат, які приходять і допомагають, тому що це є наша спільна праця.
Так, ми один одного підтримуємо завжди. Одна до одної передзвонимо, ой, чого ти не прийшов, може ти захворів, може ти ще щось, але ми стараємося купки триматися, ну, тому що кожен порозходиться, то вже точно нічого не буде. І та бувало, що опускалися руки, але ми одна одну підтримали. Бадьорості, все, прийшли, каву випили, і давайте, дівчата, до роботи, і все, і воно йшло, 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 йшло. І ну, я думаю, ми руки не опустимо ніколи, поки до перемоги.
Як часто збираєтесь на кухні?
Ну, от ми знаємо, нам волонтери дзвонять, що от вони такого числа їдуть. І ми вже дивимося, якщо є в нас запаси, то ми можемо трошки послабитись. А якщо ми знаємо, що їде дві машини і в нас пусті морозилки, значить ми 3-4 дня вперед і до роботи смажимо, пакуємо, морозимо, думаємо.
Ну, кожного дня робота є. Навіть якщо ми зробили продукцію, звичайно, ми працюємо до вечора, воно повинно устигнути, це ми повинні це залишити, але зранку дзвінок від нашого організатора і дівчатка треба попакувати, бо жара, самі розумієте, і ми зразу приходимо, пакуємо.
Приходимо, пакуємо.
Хтось може, хтось не може, хтось прийшов тоді на другий раз, але завжди одна одну ми замінюємо і завжди працюємо.
Сьогодні багато дівчат нема, бо і на роботі, є і сімейні проблеми, але наші дівчата журатинські найкращі.
А скільки є людей в команді?
Ого, ми навіть не рахували. <laughs> Ну, немає зараз з нами
Ну, з 15.
Більше 10, більше 10 точно.
З 15 є. Є такі, що постійно приходять. Є, ну, правда, в нас є і дівчата, які не можуть прийти, але вони вдома там спечуть, посмажать, принесуть, або там вдома зготують налисники, а ми тут же перемащуємо. Чи навіть принесуть олії, цибулі, яєць. Це також є допомога, вони також є наші разом з нами. Є в нас така пані Стефа з сином Володимиром, і вони готують їжу в пакетах. Як воно правильно називається?
Той пакети.
Дойпакети, які зберігаються 3-4 місяці. І ми стараємося передавати їм хлопцям ті, що на нулі, ті, що йдуть на завдання, які не мають змоги собі зготувати. Вони просто відкривають і, наприклад, там чи борщ, чи солянка. І то є така частинка домашнього тепла, щоб вони хоч далеко, але відчували ту нашу підтримку і домашню атмосферу.
Декілька слів для наших глядачів.
Бажаємо всім миру, так як ми всі цього прагнемо, не бути байдужими, допомагати один одному, підтримувати. І все в наших руках, хоч з самого найменшого, і дойде до великого.
Воюють не тільки хлопці, а і ми зі своєї сторони маємо, кожна людина має долучатися, кожна людина має підтримати, і щоб вони знали, що є підтримка тут. Ми не просто собі спимо, і це от кожна людина має долучатися, кожна людина, це буде наша спільна перемога. Разом до перемоги.
Кожного свій фронт. Кожного всі фронти ми повинні, ну, кожен стояти на своєму фронті і робити все, що ми можемо. Ну, і просити в Бога, щоб Бог нам допомагав в тому. От, маєш, хочеш робити, там, маєш можливість прийти в кухню, роби, маєш можливість молитися вдома, молися. І ми маємо так всі об'єднатися і тримати тільки, наближати перемогу разом.